Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, і він сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним всі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходімо, благовісні і благословенні, Отця мого візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви дали мене напоїли. Чужинцем був, ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, ви прийшли до мене. Тоді озву, озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили тебе голодним, нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе. А цар відповів і скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволом і ангелам його. Бо я голодував, ви не дали мені їсти, я мав спрагу, ви мене не напоїли, я був чужинцем, ви мене не прийняли, нагим ви мене не одягли, і недужим, і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться ті і скажуть: Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тобі не послужили. І він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.